До відкидання будь-чого совєтського я ставлюся вкрай позитивно у кожному разі. Окрім того, ми маємо розуміти, ну ось я, я ж все ж таки тут не як історик виступаю, так як філософ, але маю сказати про історію. Це такий закид у бік істориків. Я вважаю взагалі, що ми живемо не в історії як англійською, як history, а ми живемо в історії як story або навіть у множині stories. Тобто ми живемо в тих історіях, які ми розповідаємо. Ми живемо в наративах. І тому ми маємо виборювати право на власну історію. В нас власної історії не було. У нас була історія, нав'язана совєтським наративом, метанаративом. І це стосувалося не лише е, там, дев'ятого травня чи якихось інших дат. Ми е, потрохи зазнаємо емансипації від тих жахливих так званих свят совєтських, демонічних, там, наприклад, святкування заколоту більшовицького як Великої жовтневої революції тощо, так, те, що е, принесло наші землі нещастя, чомусь ми мали святкувати як велике свято. Е, тому я вважаю, що взагалі історії як такої немає, є наша оповідка про цю історію, і кожен е, формує свої власні оповідки, і що потужніша ця оповідка, що вона цікавіша, що вона популярніша у світі, то більш незалежна та нація, та держава, те суспільство, той народ, який, який, які розповідають цю оповідку. І зміна відбувається, ну ось щодо дат, так, ну, по-перше, нарешті ми не святкуємо забаганку Сталіна, тому що дев'яте травня – це просто його забаганка. Ми перемкнули хронотоп, направду ж підписання відбулося восьмого, просто в Москві було вже дев'яте, так? А зрештою, наскільки я знаю, може історики мене виправлять, підписання перше в Реймсі відбулося сьомого, так?
Але також було сказано, що да, країни за іншим часом, тобто ті східноєвропейські країни, які трошечки відставали за часом, так само, як саме дев'ятого святкують через це.
Да? Але тут ще я хочу сказати, ось я б не, мені, мене дещо дратує саме дієслово «святкувати». Тому що перемогу так, можна святкувати, але хто кого переміг в тій війні, це ще велике питання, так, і хто направду переможець. А, а ось зараз ми що? І мені здається, що сьогодні ми вперше вшановуємо пам'ять загиблих, і це направду день примирення і пам'яті про загиблих, байдуже кого. Окрім того, хочу взяти до уваги, так ось ми навіть змінили не лише дату святкування чи відзначання цих подій, а і проміжок цей тридцять дев'ятий сорок п'ятий, тому що, ну, якщо спитати в совєтській людини, коли почалася Друга світова війна, багато хто відповість в сорок другому, так? І ось цей момент, те, що сталінська совєтська Росія була союзником гітлерівської Німеччини кілька років, так, це взагалі якось залишалося поза лаштунками уваги, так? Тому тут, направду, ми змінюємо ось цей хронотоп, ми змінюємо наше ставлення до минулого, і, як на мене, це вкрай важливо. Те, що зберіглося дві дати, ну, Якщо б це було дуже жорстко, тут є певна прагматика сьогодення, так, і ми б дали, мабуть, Украина дала б знов-таки матеріал для маніпуляцій і якоїсь там знов хвилі інформаційної війни з боку Росії, з боку лівих, які підтримують російську пропаганду на Заході.
В мене зараз запитання, зокрема, і таким людям пояснювати, як, від, як відмовлятися від радянської спадщини для тих, для кого там чи ця стрічка георгіївська, чи будь-які там радянська зірка і червоний прапор – це там те найдорожче, з чим в них асоціюється перемога і їхня непроста доля.
Ну, я відповім питанням на питання. Так, а чи є георгіївська стрічка так однозначно совєтським символом? Ми забуваємо, що під георгіївською стрічкою воювали, наприклад, власівці. Тобто російська нацистська армія, причому вона нараховувала, історики мені підкажуть, там доволі велику кількість людей, до мільйона інколи говорять, що було.
Вахтанг, ви відповідаєте питанням на запитання, а я розумію, що є дуже багато людей, от коли з ними доводишся спілкуватися, ти коли підходиш до реального ветерана, я не говорю, що в нього є ця стрічка, так, але до реальної людини, для якої це важливо, ну, є певна ця пам'ять, так, там можна уроки історії читати, але є там певна пошана і до радянського, до радянської символіки, і до червоного прапору, і до червоної зірки, і до параду на Червоній площі.
Да? Е, ні, це... Так я кажу, що це, це до моєї тези, що зрештою нашою пам'яттю також маніпулюють. І георгіївська стрічка виникла не так давно, і вона асоціюється саме з перемогою совєтської армії чи Червоної армії в Другій світовій війні, чи в Великій Вітчизняній, як вони їх її називають. Але знов-таки, георгіївська стрічка – це символ російських нацистів, які воювали проти Червоної армії, які воювали на боці гітлерівської армії.
Гаразд, давайте про червону зірку.
Ба більше, ба більше, не варто забувати, що Совєтський Союз і гітлерівська Германія – це союзники. І тому я запитую, а хто переміг в цій війні? І ось, як на мене, я, може, якусь провокаційну і жахливу річ скажу, але сучасна Росія показує, що, ну, я б сказав, що почасти Гітлер переміг. І в чому? В тому, що була прищеплена, те, що Шолохов назвав, це не я, російському народу була прищеплена так звана наука ненависті. І ось в мене була така значима обмовка, я чогось сказав про сорок другий рік, коли говорив про початок, а не про сорок перший. Але я думав про інше, я думав про три ключові тексти. Тут я про літературу трохи хочу сказати. Три ключові тексти тодішньої совєтської пропаганди, які називалися «Наука ненависті» Шолохова, «Убей Еренбурга» і «Убей його Сімонова». Кого? Німця, так? Ну, зрозуміло, що це асоціювалося саме з німецькими нацистами, з загарбниками тощо. Але от та наука ненависті, яку прищепив жахливий нацистський режим тим, хто з ним боровся, І ось це нездатність до примирення з, наприклад, німцями, які не були нацистами. Так? Те, що зараз російська пропаганда говорить про те, що, ну, наприклад, асоціюються події в Україні там з якимось фашистським заколотом, там, чи то нацистським, причому вони не розрізняють, хто такі є фашисти, нацисти, тощо, про це ми не говоримо. То на рівні ось трансформації, жахливої трансформації, мутації соціальної свідомості, то уроки нацизму впали на доволі такий сприятливий ґрунт, так? І ми сьогодні маємо російський фашизм, це нацизм, який відтворює, як ми бачимо, ось ці паралелі історичні ми показуємо і бачимо, він відтворює багато того, що було задіяно німецьким нацизмом тридцятих, сорокових років.
Пане Юрію, я зараз хочу тоді кожному з вас там також відреагувати на це. Ви хотіли до...
Ну, я вважаю, що ми тут опиняємося в дуже складній ситуації. Ну, перша така теза, вона банальна, але вона вкрай важлива, що війна – це, зрештою, зло. Тобто це субстанційне зло. Тобто війна – це те, що знищує людей. Так? З одного боку. І тому романтизація війни – це дуже жахлива річ. Але як ось цей баланс зберегти, не романтизуючи війну, вшанувати пам'ять героїв? Так? Ось це, це дуже складна ситуація. Ба більше, в нашій актуальній ситуації, знов таки, чому я заговорив про науку ненависті, так? Як виграти цю війну проти жахливого ворога, не романтизуючи війну, так? Ось це, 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 це виклик сьогодення. І зрештою, одна, одне з завдань російського режиму сучасного – це посіяти ось цю ненависть серед нас. І я згодний, ось мені спадало на думку, що люди, які пройшли направду випробування жахливі війною і насильством, вони дуже з великою, зазвичай, огідою ставляться до насильства і до війни. Мене заскочив інший образ з Майдану, це Михайла Гаврилюка, так? Ось коли катували ці покидьки, ну, в мене дотепер, коли я бачу ці кадри чи згадую, в мене ось хвиля ненависті зашкалює. Але потім я пригадую відразу його інтерв'ю після Майдану, коли він каже: я пробачаю цього хлопця. Так? Ось ця шляхетність людини, яка зазнала тортури, яка відчула е, тілесно ненависть до насильства, так? Ось про що ми маємо казати. Так?
Ми...
І ось це вшановувати і в героях і Другої світової війни, і в героях тих, хто йде сьогодні вмирати за нас на схід. Е, ми маємо їх вшановувати, ми маємо вшановувати пам'ять тих, хто загинув у Другій світовій війни, ми маємо вшановувати той подвиг, який вчиняють зараз наші хлопці на Сході, але ми маємо утриматися від романтизації і пам'яті про війну, і від романтизації тієї війни, яка відбувається зараз.
Ми зараз також, що є зараз, і це те, що кажуть дуже часто нам молоді люди про людей, які там вирішили, з якихось причин там не виїхали.
Ну, по-перше, я хотів би відреагувати на репліку на мене. Я казав, що мав на увазі, що е, не нас навчили ненависті. Я в жодному разі, до речі, не мав громадян України здебільшого на увазі. Я маю на увазі, що навчили ненависті тих, хто сповідують і дотепер совєтський е, наратив історичний. Совєтський історичний наратив і російський шовіністичний наратив, який є спадкоємцем совєтського наративу, це наратив ненависті і ксенофобії. Ось що я мав на увазі. І тут е, Гітлер виграв в цьому сенсі. Я мав на увазі це. На жаль, в Україні також були люди, які сповідували совєтський історичний наратив. Втім, в Україні до нещодавних подій був доволі високий рівень толерантності. На жаль, жодний з наших попередніх урядів і президентів не скористалися цим. Так, тому що до ще дві тисячі тринадцятого року, ну, може до дві тисячі десятого, можна було скористатися цим шаленим ресурсом білінгвічної країни, країни з великою кількістю конфесій, країни, яка абсолютно в мирний спосіб змогла до ось останніх подій це все якось засвоїти. Так? Не вдалося, на жаль. Тепер маємо, що маємо, і маємо з цим працювати. І я абсолютно погоджуюся, що нам потрібний новий вокабуляр, це челендж, це виклик для нас, інтелектуалів. Наприклад, я не знаю, ми говоримо про окуповані території, але я не, дотепер не знаю, як назвати режим сучасної Росії. Це фашизм? Ні. Це нацизм? Ні. Це ксенофобія, це в чому, чомусь антилюдяність, це антицивілізація. Я називаю це тінню цивілізації, в мене є така метафора. Але це поки що метафора. Нам бракує наукового вокабуляру, так само, як нам бракує вокабуляру для того, щоб описати те, що відбувається в Криму, те, що відбувається в, на Донбасі, і відповідно до того, як ставитися до цих людей, як залучати їх до нашого українського загального державного наративу. І це завдання насамперед не політиків, я думаю, а саме науковців, істориків, філософів, соціологів, культурологів тощо.
Та я дуже прошу, Анатолію, хочу вас
Ну, я вважаю, що дуже важливо, до речі, що об'єднали, так, нацистське і комуністичне. Так? Це дуже важливий момент, що ми нарешті поставили цей діагноз двом найстрашнішим хворобам по соціально-політичним і історичним двадцятого сторіччя, комунізму і нацизму. До речі, це відбулося в нашій країні і не в усіх країнах Європи це відбулося аж дотепер. І це проводить чітку межу сьогодні, що боротьба йде не між лівими і правими, а між лібералізмом і радикалізмом. І будь-які форми радикалізму, вони небезпечні в сучасному світі. До речі, не випадково путінський режим російський підтримують як ліві, так і праві на Заході. Так? Тобто, тому, як на мене, це близнюки, це радикальні ідеології, які мають бути заборонені. І я не юрист, тому я не можу оцінювати, як влучно це було зроблено і відповідно на юридичному рівні, але ідеологічно я вважаю, що це дуже важливий інструмент, який, який дає нам змогу позбутися цього жахливого тоталітарного минулого.
Пане, пане Юрію,
Ну, я згадаю іншого німця, Гельдерліна, з початок, з початок його гімну «Патос», де він пише про те, що там, де загроза, там зростає те, що рятує, якщо дослівно перекладати з німецької. І е, як, хоч би як це жахливо звучало, але всі ми усвідомлюємо, що ці виклики, зокрема війна, е, також е, можуть щось спровокувати позитивне і конструктивне в нашому суспільстві. І дуже коротко у вигляді тез. Я вже казав, ну, направду я не, не збираюся спростовувати тезу Гегеля, навряд чи історія чомусь може навчити, тому що я казав, що є не одна історія, а дуже багато різних історій. І, але що хотілося б, від чого хотілося врятуватися? Хотілося врятуватися від науки ненависті, так? Щоб війна не принесла ще більший рівень ненависті в наше суспільство. І, продовжуючи думку Пашу, що варто зрозуміти, що перемагає, направду перемагає, тому що перемога була пірова, я думаю, Совєтського Союзу, перемагає не сильна насильницька держава, а сильне суспільство. І тому те, що і Майдан, і ця війна спровокувала народження справжнього громадянського суспільства, яке, я сподіваюся, не, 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 не зникне, так, а буде розвиватися, і волонтерські рухи, і Майдан, і підтримку переселенців, все. Ось в цьому наш, наш порятунок. Так?
будь ласка, маємо вже.